Усім привіт! Я Саша, і сьогодні в нас дуже цікавий експеримент. Ми зробимо три слайми, додамо туди косметику і подивимось, що з цього вийде. У нас є різні лаки для нігтів, хайлайтер, тіні різні блискітки, також помада. Спробуємо все додати. Спочатку зробимо слайм з клею ПВА.
Цей клей ми придбали в магазині Ашан. Саме цей клей, з нього виходить найкращий слайм. Тут написано екстра, зверніть увагу, якщо хочете повторити наш рецепт. На один слайм ми використали 3 пляшечки цього клею, в одній баночці 50 мл, тобто на один слайм 150 мл клею ПВА. Тепер необхідно додати трошки загущувача або активатора. В нас це буде бура. Ми додамо десь одну чайну ложечку для початку, подивимось, що з цього вийде. Буру ми замовляли в інтернеті. Якщо ви хочете повторити цей рецепт, то краще попросіть батьків замовити вам цей інгредієнт. Він так і називається – бура. Бура у нас розведена з водою. Додаємо для початку одну чайну ложечку. І перемішуємо. Одразу відбувається реакція, і клей починає густішати, перетворюючись на слайм.
Ми зробили три слайми. Зараз приступаємо до експерименту з косметикою.
З чого ти хочеш почати?
З лаку.
Давай. Ми так трошки згрупували косметику по кольорам. Цей має у нас вийти якийсь синій. Що ще?
Я хочу тіні.
Давай, у нас тут є отакий гарний синій колір. Вау.
Вау, дуже гарний синій.
Угу.
Такий з блискітками. Хочу додати ще ось цю тінь і ось цю.
Давай.
Ой, це трішки складно, але я її доковиряю.
Прикольно. Цікаво, який колір вийде в результаті.
Угу. Ну, мабуть, це буде блакитний.
Такий зимовий, мабуть, у нас вийде слайм.
Мабуть.
Допомогти?
Ні. Так, і ось це. Ось цього трішечки тут.
Да, це колись були мої тіні, і тобі мій улюблений колір. Його залишилось найменше.
Він такий перламутровий.
Угу. Прикольно.
Дуже гарно. Додам ще синіх тіней.
Що там, Саша? А сама.
Так.
Прикольне відчуття. Блискітки будеш додавати?
Так.
Давай спробуємо.
Ось такі зелененькі.
Да, на жаль, синеньких у нас немає вже до кольору, ну, я думаю, зелені теж будуть цікаво виглядати. Висипай. Сміливіше.
Вау. Прикольно. Перше я почну з лаків.
Давай.
Вони дуже гарні.
Переходимо до другого слайму, так?
Так.
У нас тут зібрались кольори більш рожеві, фіолетові. Чомусь камера передає його якимось коричневим, хоча він фіолетовий. Що це таке ти намалювала?
Зірочки.
Зірочки.
Так. Дуже прикольний бантик.
Угу. Цей лак ми купили в Аврорі.
Прикольно. Ще у нас є рожева помада. Її ми теж додамо.
Чогось вона залишається на ножицях.
Нічого, нічого, прилипла, потім відпаде, не переживай. Прикольно. Так, що ще будемо додавати?
Так.
Візьми ось паличку, можеш зняти. Угу.
Тепер хайлайтер. Він такий золотенький.
У формі сердечка. Ми його теж придбали в магазині «Аврора».
Пахне дуже смачно.
Їсти не будемо. Давай, може там, тільки, мабуть, не все. Ну, зараз подивимося, як піде. О, як це прикольно. А давай все. А все покладемо?
Так.
Давай.
Його дуже легко зішкрябувати.
Угу.
От так.
Що наступне?
Тіні.
Давай тіні.
Так. Візьмемо
Блискітки. Чи просто фіолетовий?
фіолетовий спершу.
Ніжно-фіолетовий. Так.
Дуже гарно. Так, хочу з блискітками оцей і оцей також. І оцей дуже гарний. Якийсь коричнево-рожевий.
Угу. Цікаво, які вони вийдуть в кінці.
Угу. Можна ще отакий рожевий.
Ну, хочеш, додавай.
Блискітки будеш додавати?
Так.
Висипай.
Та вже ви.
Переходимо до третього.
Так.
Для третього ми обрали вже такі темні кольори. Ну що, починаємо?
Так. Почну з підводки для очей.
Са. Ло. Ні, не сало. Са. Ша. Хто це, Саша?
Я.
<laughs>
Мабуть, я хочу зараз такий чорний лак для...
Нігті.
Так. В мене він також зараз.
На пальчиках, на нігтиках. О, прикольно.
Так, можна ось такі тіні додати.
Угу. Темно-темно-фіолетові. Ну, вони майже як чорні.
Угу.
Знімай кришку.
Дуже гарний такий фіолетово-чорно-коричневий.
Угу.
Темний такий.
Як вугіллячко.
Так.
Так. У цій палеці у нас є повністю чорний. Можна і цей, і цей, які хочеш, насипай. Які подобаються.
Так. Ось такий чорний.
Угу.
Так, ось так. Оцей також. О, тут ще.
І у нас ще залишились ось такі помаранчеві блискітки. Можна спробувати додати.
Так.
Вау, дуже гарно виглядає.
Так.
Прям магічно.
Також магічно виглядають мої пальці.
<laughs> З цим розберемось потім. Ти експериментатор. Хоча можна було б робити це в рукавичках, да? В перчаточках.
Зараз перемішаємо слайми і подивимось, який вийшов краще. Дивіться, це наші тіні.
Думаю, що ти можеш спробувати в руки його взяти.
Угу. Зелених блискіток так і не видно.
Вони теж, мабуть, пофарбувалися в синій.
Мабуть, у нас так багато, тому що там було синього. Ось блискітка.
Угу.
От так. Такий блакитний.
Прикольний синій слайм.
Угу. Я думаю, що він буде гірше.
Чому? Ми такі гарні кольори використали.
Угу. Але такий мені дуже подобається. Гарний дуже. Тепер приступаємо до цього.
Такий карамельний якийсь. А, у нас же там ще червона помада, точно.
Ось вона.
Угу. Мені здається, олень у тебе на футболці в шоці. <laughs> Переміш.
Ой, ці кусочки помади мене так розслабляють, коли їх так.
Жмакаєш. Антистрес.
Ага, коли нащупуєш і так роздавлюєш.
АСМР.
Вау!
Він дуже блискучий, мабуть, за рахунок цього хайлайтера, який ми поклали.
Також мій палець блискучий.
Так, руки в тебе клас.
Ось ще помада.
Угу.
І ще помада. Дивимось, який вийде третій слайм. Він дуже-дуже чорний.
Ти готова взяти до рук? Ну, спробуй. Вийшов такий темно-темно-шоколадного кольору. Перламутрово-рожевий, такий шоколадний і синій.
І тут смішно, що тут не бачимо ми блискіток, тут не бачимо блискіток, а тут ми бачимо блискітки.
Ну-ка, ти потримай ручку. Ага, справді видно дуже гарно. На такому темному фоні вони виглядають.
Вау, який стіл гарний.
Гарний стіл. На венома схоже? Ну, трошки.
Ні. Ні.
Угу. Красунчик.
Так. Спробую пузир зробити. Є.
Який тобі найбільше подобається?
Чорний.
Чорний?
На першому цей,
Угу.
на другому оцей, а на третьому оцей.
Оцей в них є якісь кольори? Оцей.
Так. Тут мені подобається, що він такий рожевий і він дуже блискучий та ще дуже яскравий.
Угу.
А синій просто він більш...
Просто синій, так?
Так, він дуже темний та...
Ну да, не такий темний, як от чорний, да? <laughs>
Так.
Гарні слайми вийшли. Експеримент вдався.
Так.
А ще коли хочеш зробити пузир, то видно ці блискітки.
Угу.
Дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А з вами була Саша. Всім bye-bye!